Шановні колеги, вітаю всіх присутніх. Хочу привітати принагідно всіх нас з Днем нашої Конституції, з Днем нашої такої важливої свободи, яка вилилась у текст. І, власне, цей текст зараз, сьогодні є частиною нашої війни, за неї також, за те, щоб ми були вільні, за те, щоб права людини, а не права сили, права імперії вшанувались в світі. Тож вітаю. Ще принагідно знаю, маю інформацію, що серед нас сьогодні є прекрасна іменинниця, пані Лариса Григорівна. Тож від імені нашої створеної на один раз спеціалізованої вченої ради ми щиро вас вітаємо. Дуже вам дякуємо, що в цей хороший для себе день ви обрали нас і ви з нами є присутньою тут. Щоб ви були нам всім щасливі, здорові, і щоб усі непрожиті з війною роки ви прожили ще з таким великим запасом, і щоб ми змогли зробити багато чого доброго після нашої перемоги в Україні. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами. Ще два-три технічних зауваження. Перше таке. Як буде повітряна тривога, то ми з вами не виходимо з нашої зустрічі, ми залишаємося, але маємо перечекати до відбою. Ми не знаємо, скільки то буде тривати, але така установка, і ми маємо цим правилам слідувати. Другий момент наступний. В інституті ніби має бути світло, але якщо ми будемо працювати швидко, то шанс